Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні заняття ми продовжуємо за програмою дебати і говоримо про команди. Тема така: основні характеристики команди, фактори, що визначають принципи формування команди проєкту, відмінності між групами і командами і організація ефективної діяльності команди. Так, розглянемо основні характеристики команди. Це склад її. Склад – це сукупність характеристик членів команди, важливих для її аналізу як єдиного цілого. Наприклад, чисельність, віковий склад, кваліфікація тощо. Структура. Структура розглядається з точки зору функцій, які виконує кожен член команди, а також з точки зору міжособистісних відносин. Організація роботи команди проекту характеризується чітким закріпленням прав та обов'язків кожного члена команди, послідовною орієнтацією на кінцевий результат. Розглянемо фактори, що визначають принципи формування команди проекту. Перше. Специфіка проекту. Вона визначає формальну структуру команди, рольовий склад, перелік знань, вмінь, навичок, якими повинні володіти члени команди. Далі, організаційно-культурне середовище. Зовнішнє середовище – це всі фактори, які не залежать від команди проекту, але впливають на її роботу. Внутрішнє середовище – це організаційна культура команди. Вона включає способи розподілу влади, способи організації взаємодії між членами команди, способи розв'язання конфліктів і організація зовнішніх зв'язків тощо. Далі, особистий стиль взаємовідносин керівника з членами команди. Цей стиль залежить від типу лідера. Сучасна концепція лідерства виділяє такі типи керівників. Лідер, який може організувати роботу команди на принципах самокерівництва, є найбільш цінним, його називають суперлідером. Ми з вами розглядали і ми його називали трансформаційним лідером. Далі, сильний лідер, він впливає на членів команди шляхом застосування сили, санкцій, формального авторитету. Да? Це авторитарний лідер. Трансактор – лідер, який організує ефективну роботу команди шляхом створення особливих форм комунікацій та інформаційних систем в команді.
Це демократичний лідер. Да? Ми розглядали з вами типи лідерів. Ми не розглядали такого лідера герой, візіонер. Це лідер, який впливає на людей силою власного переконання. І пасіонарні особистості – це лідери, які в змозі запропонувати іншим високі цілі та переконати членів команди в необхідності досягнення цих цілей. Специфіка управління командою полягає в тому, що вона не є традиційною організацією. Відповідна організаційна форма повинна бути індивідуально підібрана під конкретний проєкт. А зараз, щоб у вас була чітка картина, ми розглянемо, які існують відмінності між групами і командами. Перший параметр, що порівнюється, це лідер. У групі він яскраво виражений. У команді лідерство поділене між членами команди. Другий параметр – відповідальність. У групі вона особиста, а у команді особиста і взаємна групова. Третій параметр – місія. У групі вона збігається з місією організації, а у команді власна. Четвертий параметр – форми спільного вирішення проблем. У групі збори, а у команді вільні зустрічі. П'ятий параметр – активність під час проведення нарад. У групі наради проводить лідер, а у команді лідер заохочує відкрите обговорення. Шостий – це оцінка ефективності. У групі непряма, у команді безпосередньо з виготовленого продукту. Сьомий – процес роботи. У групі обговорення, рішення, делегування повноважень. У команді обговорення, рішення, спільне виконання. Восьмий складається із працівників. У групі одного рівня управління, а у команді складається із всіх рівнів і підрозділів. Далі ми ще розглянемо одну таблицю про розбіжності між групою і командою, щоб у вас склалася більш ясна картина, ну, чим відрізняється робота в групі від роботи в команді. І так, у групі відсутня обмеженість у розмірах. У команді є обмеженість у розмірах її. У групі загальні інтереси, а у команді загальні цілі. У групі почуття належності до чого-небудь або усвідомлення себе у якості цілого.
А у команді взаємодія між членами для досягнення індивідуальних або групових цілей. Далі у групі взаємозалежність у бажаних кордонах, а у команді взаємозалежність для досягнення індивідуальних або групових цілей. У групі можлива відсутність другої відповідальності, крім почуття належності до групи, а у команді розподіл відповідальності. І у групі можлива відсутність підзвітності, крім домовленої, а у команді обов'язкова індивідуальна підзвітність. У групі не обов'язкова є робота або цілі, а команда працює разом фізично і віртуально. Да? Вона націлена на кінцевий продукт, кінцевий результат. Це дуже важлива відмінність. І ще ми сьогодні поговоримо про організацію ефективної діяльності команди. Які ж є показники оцінки ефективності командної роботи? Перший показник – це ефективність кожного з учасників команди у виконанні закріплених за ними функцій і соціальних ролей. Далі це ефективність команди як сукупності індивідів. І третє – це ефективність взаємодії команди із зовнішнім середовищем. Які є фактори підвищення ефективності команди? Перше – турбота один про одного. Далі відвертість і правдивість. Третє – високий рівень довіри. Четверте – спільне прийняття рішень. П'яте – зобов'язання. Шосте – конфлікти. Сьоме – уміння слухати. І восьме – вираження своїх емоцій. І розглянемо фактори неефективності команди. Це розмиті цілі, нескоординована діяльність, зневіра, скепсис, комунікаційне перевантаження і недостатньо глибокий аналіз ситуації. І скажемо декілька слів про те, які існують типи спільної діяльності в команді. Перший тип – це спільно взаємодіючий тип. Він характеризується обов'язковістю участі кожного члена команди в розв'язанні загальної задачі. Інтенсивність праці приблизно однакова для всіх. Особливості діяльності визначаються керівником. Ефективність діяльності рівною мірою залежить від всіх членів команди. Для осіб, які схильні працювати в командах такого типу, характерні орієнтація на колективні цілі, групову мораль і повагу авторитету лідера.
Далі тип спільної діяльності такий спільно-індивідуальний тип. Він характеризується мінімальною взаємодією між учасниками процесів. Кожен виконавець здійснює свою роботу та представляє результат власного труда. Членів команди об'єднує тільки предмет труда, який кожен з них обробляє особливим чином. Для учасників цього типу діяльності характерні висока ініціативність, орієнтація на результат та індивідуальне досягнення. Такі працівники головним вважають свої власні цілі і схильні самостійно розробляти способи досягнення цілей в умовах внутрішньої конкуренції. І ще такий тип спільнотворчий, в якому кожен член команди є рівноправним співавтором нового продукту чи послуги. При цьому кожен співробітник намагається підвищити власну професійність за рахунок участі у колективній праці. Учасники цього типу організації діяльності орієнтуються на професійний розвиток, мають схильність до співробітництва з спеціалістами інших областей діяльності. Основною цінністю для них є досягнення нових знань, створення умов для індивідуального розвитку, повага прав кожного члена колективу. І зараз я пропоную вам розглянути таку притчу. Притча про вірних друзів. Старий вікінг разом з друзями відпочивав біля озера. Раптом, задумавшись, він сказав: «В мене за все життя не було жодного вірного друга». Друзі обурились. «Згадай, хто перший допоміг тобі, коли всі від тебе відвернулись?» «Це був я», – відповів один. «Коли вороги спалили твій дім, хто відбудовував його разом з тобою?» «Це був я», – озвався другий. «А хто в бою прикривав тебе собою?» «Це ж був я», – відповів третій. Старий вікінг подумав і відповів: «Я пам'ятаю все, що ви зробили для мене. Ви є друзями, коли я нещасний, і я вдячний вам за це. Скажу правду. Я рідко буваю щасливий. Згадайте, коли на полюванні я врятував короля, і він при всіх мені подякував, назвавши найкращим воїном. Всі раділи, а друзі мовчали. Коли моє військо отримало перемогу над ворогом, мене вважали рятівником народу. Мої друзі знову мовчали. Коли я повів під вінець найкращу дівчину королівства, серце моїх друзів знову промовчало. Коли трапляється горе, рідко хто відмовляє тобі у допомозі. Але коли людина щаслива, навіть ті, кого ти вважаєш друзями, можуть не порадіти твоєму щастю.
Я бажаю, дорогі діти, вам виховувати в себе такі риси характеру, котрі в майбутньому допоможуть бути справжніми членами творчої команди на підприємстві або у тому місці, де ви будете працювати. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!